Якщо підсумувати, ми отримуємо всю зброю від нашого стратегічного партнера до кінця каденції Байдена. Залишився місяць. Ну, трошки більше місяця.
Щось отримаємо.
Але не все. Не все заявлене.
Це ж питання логістики, на жаль. Логістика, на жаль, чому? Тому що якось з'ясовується, що логістика дуже-дуже складна.
В чому складність?
Я не знаю. А, в цьому то й проблема, що є певні елементи, які є очевидними, і можна отак просто рухатись, скрупульозно їх виконуючи. Але чомусь завжди якась довга дискусія передує всьому цьому. А довга дискусія, я так коротко просто поясню, довга дискусія – це продовження а, очікування. Ну, завжди. І все. Але, ну, певна зброя, безумовно, буде надана, ми чуємо відповідні заяви, ми бачимо відповідні рухи. Я маю на увазі, ми зараз говоримо про Сполучені Штати, і там є відповідні пакети і так далі, і тому подібне. Питання ж в тому, що ви ніяк не зможете повпливати на оці довгі дискусії, на жаль.
Проблема С З Ч в Україні теж достатньо така масштабна. На ваш погляд, як ми можемо її зупинити і через що саме вона могла виникнути?
Ми трошки вище з вами все це заторкнули. Там, дефіцит зброї, дефіцит невпевненості в тому, що ц-, вірніше, невпевненість в тому, що ця зброя своєчасно надійде, і так далі.
Так, ми якраз при причини, так.
Багато чинників є, які якраз таки зумовлюють таку кількість С З Ч. Як з цим бор-, ну, певно, там, певні проблеми в якості управління на середньому там, чи більш високому рівні, складні соціальні відносини, тому що три роки працювати, ну, в рамках певних там соціальних конструкцій, ну, я маю на увазі на, в зоні ведення бойових дій, це дуже складні соціальні відносини і так далі. Тобто є багато причин, які на це впливають. На мій погляд, як з цим працювати, знову ж таки, стимули. Стимули матеріальні, ну, мається на увазі чіткі, зрозумілі виплати для людей, соціальні гарантії, знову ж таки, відлов-, відновлення всієї інфраструктури правоохоронної для, саме для військової вертикалі, мається на увазі прокуратура, поліція, військова, безумовно, там, скажімо, інспекція, там, функції змінити і так далі. Дивіться, С З Ч для двадцять першого сторіччя, ми ж говорили про це, для людей інші, інші цінності, особливо для відкритих країн. Це для Росії. Там трошки інша конструкція. В чому проблема цієї війни? В тому, що наші партнери не до кінця зрозуміли, що таке Росія. Ну, вони ж знали, Росія – це Москва, ну, чи там Пітер максимум. І корупційні гарні гроші, і вечірки з олігархами, да. А проблема в тому, що в Росії, ще раз, там зовсім інакше сприймається життя як життя. Ну, дивись, ну ти йдеш на війну, тобі платять гроші, ти їх віддав.
в регіоні, де немає роботи. Більше того, тобі говорять, ти будеш там різати всіх безкарно. Якщо там по, по ходу ще пограбуєш щось, ну супер, твоя додаткова дохідність.
А повернешся, будеш героєм ще якимось там.
Тобто ти два, да, ти, ти вже дві доходності маєш. Ми тобі заплатили, ти можеш там пограбувати, а третє, те, що ви говорите, ти повернешся, ми тобі ще кар'єру зробимо якусь. Ну все. І в Росії це якби, ну, вони розуміють, що в них там ніяких умов для існування не існує, а тут вони можуть офіційно робити все, що завгодно.
Ну, з росіянами все зрозуміло. Ще кілька тем, які теж важливі для українців. Дуже великі дискусії викликає тема повернення українців, власне, із Заходу до України. Створено аж ціле міністерство по поверненню шести, мабуть, з половиною мільйонів осіб. Як це буде реалізовуватися? Як саме нам повертати тих, хто поїхав?
Ну, давайте дочекаємось, по-перше, коли буде презентована а, вже програма, ну, ну, повернення, скажімо, наших, наших співвітчизників. Ну, дамо час просто новому міністру, пану Чернишову, попрацювати над цим. Буде не зовсім коректно, якщо ми зараз будемо говорити, а вони працюють над програмою. Це перше. А по-друге, ну, зрозуміло, як ти можеш повернути, коли людина буде впевнена в тому, що вона тут буде отримувати кар'єрні можливості, ну, там робочі місця будуть, будуть гарантії безпеки, безумовно, будуть гарантії неповторення такого типу жахаючої війни там в майбутньому і так далі. Тобто є, відповідно, і політичні гарантії мають бути, і фінансово-кар'єрні гарантії мають бути, ну і відчуття оцієї єдності, це найбільш складно, на мій погляд, відчуття єдності, що ти потрібен країні. Це головне. І тоді люди будуть повертатися. Але ще раз, давайте все ж таки коректно ставитись, дамо можливість Міністерству єдності напрацювати певні там програми, вони їх презентують, тоді зможемо це обговорити. Але я вважаю, що можна йти по цьому шляху, чому ні? Дивіться, люди, які поїхали з тих чи інших мотивів за кордон, хтось буде мати можливість інтегруватись у ті культурні середовища, хтось ні. А хтось буде відчуття мати завжди таку, знаєте, ностальгійне відчуття, що це ж моя країна, так, вона стікає кров'ю, я маю їй допомогти і так далі. Хтось буде менше мати таких ностальгійних відчуттів і так далі. З цим треба працювати, треба розмовляти. Завжди треба розмовляти, дивитись, а, на що реагують люди, як вони реагують, що їм потрібно, і відповідати на це не те, що ти собі уявляєш, а відповідати на запит якраз таки людей, які поїхали. Але ще раз, ну ви ж розумієте, що сьогодні ключове для цих людей – це відчуття безпеки завтра. Ну, ти, безумовно, не хочеш повторення війни. Ти, безумовно, не хочеш жити в сірій зоні. От ми ж про це говоримо. Чому президент України постійно говорить про... І це послідовна політика, на відміну від багатьох людей, які все знають. Ну, у нас же багато людей, які все завжди все знають, як треба все зробити. Вони експерти. А, такі потужні дуже. Але дивіться, що президент. Президент говорить, дивіться, фінал може бути один. Або програли інституції міжнародні повністю, тотально. І тоді всі зони скрізь, не тільки в Україні. Або все ж таки справедливий фінал. І тоді ми розуміємо, що тут не буде сірої зони. І тоді сюди можна приїздити. Ну, тому що коли війна закінчилась несправедливо, то тоді тут постійно будуть якісь бойові дії в тій чи іншій формат, в тому чи іншому форматі. І президент про це говорить. Якщо ви хочете мати величезну сіру зону в Східній Європі, ну ви так скажіть. Тому що, дивіться, Росія, вона ж не налаштована на повернення до якоїсь адекватності. Ну, це нонсенс. Тобто ти вийшов на цю стежку, на яку ти став, на, на стежку неадекватів. І після цього ти кажеш, а ні-ні, зараз я повернусь, це ж, ну що, мені подобається різати, вбивати. В мене, в мене взагалі країна заточена під те, щоб тільки займатися експансіями, тільки десь там когось провокувати і так далі. Але ми нічого не можемо людям своїм інше запропонувати. Ну, дивіться, контролювати Росію як саранчову країну можна тільки давши їй велику ціль. Яка велика ціль може бути у саранчі? Прийти на іншу територію і все там знищити. Потім вийти на іншу територію і там знищити, поки ту територію облаштовують знову. Потім знову туди прийти, знову все вкрасти, вбити. В цьому і є сутність русского міра. Вони не генерують, да.
Це ми, це ми, це ми бачили, це ми бачимо щодня практично, да.
Безумовно, вони не генерують доданої вартості для себе, вони не хочуть жити в себе, вони хочуть жити за чийсь рахунок. І таким чином сьогодні вони остаточно відкинули все маскування, що начебто ми там будемо дотримуватись якихось контурів міжнародного права, демократичності і так далі. І вони сьогодні говорять, дивіться, ми просто зона. Ми просто всі віртухаї або там політзеки. Ні, політ – це дуже для них круто. Просто зеки. І ми просто хочемо вбивати. І от, ну, якщо їх не зупинити, то тоді тут завжди буде війна. І от як повернутися в сіру зону? Але сіра зона буде не тільки в Україні. Парадокс. Сіра зона буде роз, ну, розростатись. Тому що Росія буде розростатись. Впливи. Якщо вона не буде покарана сьогодні, вона буде збільшувати експансію, збільшувати диверсії, збільшувати, от дивіться, втручання дуже дивне в електоральне. Ми починали з вами про електоральні процеси, відповідно, в Румунії. Що показувала соціологія і екзитполи? Зовсім іншу картинку. Дивіться, а там аутсайдер, який, якого навіть вигнали з ультраправої партії. Він отримав двадцять три відсотки. При тому, що і соціологія, і екзитполи давали два-чотири, до шести відсотків йому. Як це можливо? Це технологічний вплив, про що і відповідні органи Румунії говорять. І чому і скасували результати цього туру президентських виборів. І це Росія.
Тільки Росія.
Ні, то про, про Росію, звісно, ми ж всі знаємо про Росію тут в Україні. Ті, хто, ті, хто живе за останні три роки, вже більше, ніж потрібно. Цікава ваша точка зору, як нам, яким чином цей мир має бути оформлений? Тому що очевидно, абсолютно очевидно, що в двадцять п'ятому році доведеться щось якось вирішити. Ну, судячи з політики Трампа, судячи з його заяв і так далі. Яким, як це взагалі має бути, які приблизно дати, ну, дати, дати це дуже голосно сказано, місяці, які умови завершення війни реалістичні можуть бути?
А що таке реалістичні умови? От я ще раз вам е, хочу, щоб ми з вами розуміли. От дивіться, Російська Федерація не буде інакшою, ніж сьогодні. Це аксіома. Якщо хтось не розуміє, ну він буде просто платити більше ціни.
Ну і складно, складно повірити, що вони підуть туди, звідки починали, принаймні двадцять другий рік.
Е, питання в тому, що вони добровільно взагалі нікуди не підуть, крім як вперед іти і вбивати, вбивати, вбивати.
Абсолютно, абсолютно так.
Тому ви можете їх примусити. Ми зараз перейдемо до цього. Але от треба ж виходити з чіткого розуміння фактів. Росія не повернеться до адекватного стану. Росія буде продовжувати експансію. Росія, якщо ви щось їй віддасте, наприклад, навіть території, оті, які вони сьогодні окупували, вона не завтра прийде.
Вона прийде, вона завтра прийде знову, це очевидно. Ну, накопить сили через три дні.
Ні, вона буде простимульована далі йти. Вона навіть зараз не зупиниться, навіть заморозки не буде. Якщо тільки ви скажете, ми готові за рахунок України, щоб ви зупинились, вони скажуть, добре, супер, давайте. І в цей момент почнуть підвищувати градус війни. А після цього ви скажете, так ми ж, вони скажуть, так да, але, вибачте, ми ж хотіли вирішити ще декілька питань. Ну, наприклад, Одеський регіон, ми ж теж хотіли вирішити. Так давайте ми вирішимо зараз все, пакетно. І тоді вже точно зупинимось.
Тобто це і є її реалістичні умови.
Це є ті умови, які сьогодні чомусь думають, що вони будуть працювати. Реалістичні умови виглядають наступним чином. Є ж міжнародне право. Росія, будь ласка, сідайте, будемо говорити про те, як ви будете виконувати позиції міжнародного права, якщо ви хочете повернутися до якихось відносин. Але для цього ми спочатку надаємо Україні, пам'ятаєте, в плані е, примусу Росії, який пропонував президент, було ж чітко, неядерні стратегічні ракетні комплекси.
Томагавки?
Немає різниці, які великої дальності. Там багато специфікацій є і так далі. Але президент говорив про концептуальність. От дивіться, є бази великій кількості ракет. І тоді зрозуміло, що Росія буде втрачати суттєві об'єми військових чи інфраструктурних об'єктів на своїй території. Це інструмент стримування і одночасно інструмент примусу. Далі, ви говорите Росії, добре, ми побачили все, от дивіться, п'ятнадцятий пакет санкцій – це дуже круто, безумовно, круто, але ми вирішили підійти до концепції торгівельного ембарго.
Всі ваші банки, включно не тільки Газпромбанк, а включно там Россільхозбанк і так далі, заблоковані. Їх немає в глобальній фінансовій системі. Ви хочете з кимось розраховуватись? Шукайте можливості, нас це не обходить. У вас буси є, ви можете продавати. І так далі. Тобто, і ви про танкерний флот не говорите, там, що ми там побачили, ну, тіньовий, да, безумовно, побачили вас п'ятдесят, тому що їх набагато більше е, нафтовозів.
Тіньовий, так?
Ми вирішили всіх їх зупиняти і знищувати. Все. Ви не будете в міжнародних водах просто переливати там нафту кудись і так далі. І більше того, ми зупинили весь транзит ваш. А, ви, ви торгуєте з країнами глобального півдня, ну ми зараз з ними попрацюємо, тому що тоді або-або, або ви отримаєте технологічність від Євросоюзу, або не отримаєте взагалі нічого, ну маєте нафту, ну круто. Нічого не, не маємо проти, ваше суверенне право. І так далі. Тоді система працює. Це і є елементи примусу. Але коли ви говорите, ми маємо домовитись про фінал війни негайно, а, а для цього треба, щоб Україна віддала. Тепер уважно, що, що пропонує Росія. Україна має віддати території. Я не зовсім розумію, навіщо це Росії, тому що в них своїх територій навалом, які абсолютно нікому не потрібні. Але ви маєте нам віддати свої території, ви маєте відмовитись не від НАТО. Ні-ні-ні. Вони говорять, ви маєте відмовитись від армії.